Ну, друзі, що у нас вийшло з нашого плотику? Зробили трохи комбінацій. Кипарисовик, обростання стовбура, тут оголення. На цьому зараз покажу. Сонце світить звідси. Так, зробили раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім шапок. Отак. І там звідси пішла хвиля. Тут обростаюча і хвиля от туди, на ту сторону. Зараз покажу з тої сторони. Далі. Ось так. Ну, якщо здалека виглядає. І от тут смарагд. Смарагд теж бачимо, хвиля пішла сюди, донизу. Тут ще одна втоплення. Там такий якби човник зверху. І захоплення такого ж якби шапочка, але вона туди закінчиться далі. Тут аналогічно ще один смарагд. Збоку дали хвилю, потім вона переходить в такий овал, зверху ще один і якби шапочка збоку, конус догори. Так, ще один кипарисовик. Стоп, фіксація. Просто рівно зрізали під уклоном чуть-чуть, ну і так, щоб він наростав. Далі тут теж непогана композиція з кипарисовика. Пішла одна хвиля, там втоплення. Тут отак йде ще одне втоплення. Тут пішла лінія сюди і закінчується вона отак, таким якби шапкою, такою великою. Далі йдемо сюди, дивимося. Оголена середина, вичищена. Тут маємо обростання одного стовбура. Далі тут було пеньок дерев'яний, старий засохший стояв. Тут теж прибрали. От ще один. Ну і де-не-де вже вони всі були зрізані на певній висоті і почало обростання. Тут маємо лінію з обростання. Отак. Вона якби пішла звідси, спустилася, потім пішла до гори. Отак. І тут пішло на розгалуження зверху з кулькою. Ось там воно так виглядає. І тут багато несиметричних ліній. Тобто, де були прогалини, десь частково вибиралося.
Може, заскоро вожу. Хвиля пішла туди. Отак овал. Тут виріс. Теж лінія туди, лінія зверху. Ну, таке і тут так само. Несиметричні лінії, хвилями, шапочка і закінчення сполучення з тантим. Теж виділена оця верхня лінія. Ось так воно виглядає зверху. Так, зараз попробую ще вилізти наверх і показати зверху, як воно зверху цікаво виглядає. О, дивіться, як закінчені верхи. Тут виділені на пару шапочок нівак, і тут йде ширше, а там звуження. Зараз вилізу на дашок і покажу. От. Ну, отак воно виглядає зверху. Це наймасштабніша композиція з декількох рослин, які я робив. Ось так воно виглядає зверху. Перше формування. Частково тут щось стриглося, ну, просто підрівнювалося. Зверху, так як великий штамб верх був зрізаний, відповідно було наростання шапок. Ну, так воно виглядає. Бачимо, може отам видно пеньок, грубий зріз. Цікаво. Цікаво, перший раз така робота. Вона складна. Як бачимо, топіарне мистецтво не має меж і фантазій. От, зверху зараз ще глянемо, подивимося, я вам покажу. Давніше я робив. Там це ялівець, теж спуск, така хвиля. Туя мішає, теж от такого плану. Десь не було гілок і вийшла отака ніто спіраль з закінченням шапки. Там теж ще одна Якщо видно, самшит в двох лініях, зверху таке якби сердечко, щось такого плану. Ще маємо таку ялинку, часом теж щось придумаємо з неї. Один кипарисовик, другий кипарисовик. Ходжу по даху, зараз мене будуть гнати звідси. І там от теж спіралька на штамбі два конуси і такі витягнуті квадрати з завуженням. І зараз попрацюємо з тою рослинкою. Все, всім пока. Ставте пальчики догори, якщо вам подобається. І будемо працювати далі. Доглядайте за своїми рослинками. І все у вас буде ок. І вони будуть гарні, стрижені і доглянуті. Ось так воно виглядає далеко. Всім пока.